Хлопці та дівчатки, я вас вітаю, ви на каналі Криптоперець, мене звуть Олексій. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас відео, котре ми записуємо для вас по ноту, по тому активу, котрий вчора залистився на біржі. Я зробив по ньому аналітику, вона з приколом, подивитися її <laughs> трошки пізніше увечері. А чому з приколом? Тому що ніфіг там аналізувати, там одна свічка, йопта. Одна свічка, він залистився учора. Учора, тільки Fibonacci вам покаже, де цей нот потрібно купляти. Тому да, зараз що ми робимо? Торгівля, SpotX, що? Launchpad. Звісно, ми на лаунчпаді в даний момент. На launchpool нам потрібно, вибачаюсь, launchpool, а не launchpad. В лаунчпулі що ми робимо? Нам потрібен нот. Бачимо перед собою нот. Заробляйте на стейкінгу, заробляйте на стейкінгу, заробляйте на стейкінгу. Призовий пул, у нас дуже багато нот. Що нам пропонує цей стейкінг? Якщо в нотах пул, ми бачимо, що в нотах більше можна заробити, в USDT, звісно, менше. Так якщо ви не хочете купляти нот, якщо його у вас немає, то й не потрібно нафіг купляти. Беріть і кидайте гроші в USDT. Якщо у вас нот або тон є і ви хочете його далі холдити, звісно, краще його сюди стейкати, тому що винагорода вас не заставить чекати, є більше шансів отримати винагороду. Тому що? Ми бачимо, що кількість учасників, котрі кладуть в пул тон або нот, вона в 4 рази менше, ніж та кількість учасників, котра кладе в пул USDT. Тому що USDT є у всіх, а нот або тон не у всіх. Тому хто його холдить, або тон, або нот, краще, звісно, застейкати його. У кого його нема, і купляти на хаях не потрібно. Стейкати бакси. Так, стейк закінчився через 3 дні. Можемо сюди внести стейк, клікнути і все внесеться. Через 6 днів, звісно, отримати якусь винагороду. А для тих, хто реєструється по моїй реферальній ссылці, ви можете отримати ще винагороду від Bybit від 20 до 370 баксів у вигляді квестів для новорегів перші 2 тижні та від мене 78 баксів у вигляді підписки на мою віпку, в котрій є і навчання, і аналітика, і спот, і фьючерс, і інвестування, і спотикс, і airdrop, і token splash, і дуже-дуже багато корисної інформації. Тому не зволікайте, реєструйтесь. Так, що у нас ще є? Нот, потрібно вам сказати, що по ноту є хто? Token Splash, звісно. Тому Бакси, котрі у вас лежать на аккаунті, можна в ноті що зробити? Протокенсплешити. Що нам нот каже? По-перше, квест для новорегів є? Є. Ви ще не зареєструвались на цю подію, щоб презентувати на гроту, реєструйтесь на неї. Клікаємо зареєструватися у цій події. Окей, зареєструвались. Ви успішно зареєструвались на події для наявних користувачів, тобто для тих, хто вже є, то не є новорегом. Якщо до 05-го ви внесете ще 50 тисяч нот або внесете ще 100 USDT, купите нот, ви зможете претендувати на 10 тисяч нот. Окей, непогано, що треба зробити? Внести 100 баксів плюс торгувати нот на споті. Мені здається, завдання номер 2 воно краще, тому що тут є вибір OR. З англійського це не org, це либо те, либо те. Звісно, або внесіть 50 тисяч нот, або просто внесіть 100 баксів через P2P чи з другої біржі переведіть на Bybit, а потім за ці ж гроші, що ми робимо, за ці ж гроші ми йдемо і торгуємо, де в Token Splash, звісно. Максимальна винагорода, яку можна отримати, 40 тисяч нот. Звісно, що потрібно робити? Клікаємо торгувати і робимо об'єми. Дуже обережно робимо, тому що актив тільки що з'явився, він може піти донизу, звісно, тому що що? Тому що актив пампанув. Люди, які продали цей актив на хаях і заробили ікси, тому що вони мали цю монету до лістингу, звісно, багато хто з них кине лімітки, куди, звісно, ісходячи з Fibonacci. Fibonacci вивчити де можна, звісно, у мене на каналі. На цьому, гадаю, все. Вам гарного дня, ставимо стоп-лоси на середньому убиточні угоди. Та, будь ласочка, воркать, нагадую, що воркать потрібно по ступенечкам. Один день, один об'єм, другий день ще більше, третій день ще більше, і поступово покращуйте свій об'єм. Також воркайте хоча б в нуль. Якщо ви наворкали і пали на комісії, або купили дорожче, продали дешевше, винагорода вам перекриє тільки ваш мінус, то ви ні черта не зробите. Тому, хто не може воркати в нуль, будь ласка, приходьте на канал, гугліть криптоперець та вчіть технічний аналіз, котрий дозволить вам адекватно торгувати. Вам бажаю гарного дня, на все добре, пані та панове.